О, чуть-чуть наробився. Сьогодні на роботі, бачите, в грязному, зараз їду додому купатися і переодіватися в чисте. Сьогодні фізично поработали на роботі і директор, і я, і всі повністю. Потому що агенти, що вони ж у нас в полях працюють, а ми ж офісники, ми на офісі сидимо. І зараз уже обідня перерва, їду додому, щоб покупатися і переодітися в свіжий одяг, да, і поїхати далі на роботу. Якраз і пообідаю, і поїду якраз на роботу. Сьогодні я вам покажу, ми там, у нас є заїзд на офіс. Я сьогодні вам покажу далі відео. А ми його, знаєте, є такий зрізаний асфальт, коли роблять ремонт і зрізаний асфальт. Ми, виходить, його самі уклали, ну так як могли, тому що там були великі ями. О. І ми взяли там смола, асфальт, і ми його просто як могли самі положили для того, щоб машини могли нормально їхати. Тому що у нас там не ідеальна дорога, да, вона, говоря, там, де їздять багато фур, і вони вибивають оці ями, і ми чуть-чуть зрівняли. Ну, подивитися, я вам все покажу. І сьогодні ще з вами поїдемо. Ми в Епіцентр, треба ж кришку купити на туалет, тому що вона злітає, поламалася. Поміряв я свою ширину, де в мене стоять болти, де вона закручується, то ну нічого, поїдемо. Поїдемо сьогодні в Епіцентр, покажу вам, що яку я кришку купив. Ну, полазимо далі, полазимо в Епіцентрі, це я вже буду на роботі в себе на правому берегу. Подивіться, хочу вам показати, як преображається 12 квартал. Щоб ви розуміли, оце дома Сталінки, да? Дивіться, як їх поробили, що ці ось, що ці ось поробили. Тут була куча незаконних построєк, так, типа генделі, бачите, тупо все убрали і делають алею. Ніяких генделів, ніяких незаконних построєк тут уже не буде на 12 кварталі. Подивіться. І домик, подивіться, як делается сейчас реставрація домика. Сейчас повністю все убирається, тупо делается, буде у нас там алея. А на тому місці були тупо один на одному. Шаурмічна, піца дей, короче, знаєте, всі ці мафи, які нахер нікому не надо. І вони тупо стояли незаконно. А зараз там красиво зроблять, красивий в'їзд. Ой, в'їзд, красивий проход для людей, щоб люди гуляли і просто віддихали. О, Сань.
Вот мы чем занимаемся с Саней в рабочее время, да, Саня? На базу делаем дорогу, потому что. А я на офисе остался. Ну, сегодня босс попросил поработать. Ну, я взял переодевачку, не поїду покупаюсь. Ой, так, пішов я за водою. Так, друзі, і ще що хотів сказати про те, що нам на роботу потрібні водії, коротше, потрібні водії на фуру длинномери, да? Машини у нас Євро 5, Євро 6, зарплата від 50 тисяч гривень. В зв'язку з тим, що ми розширяємося, ми купили дві машини, нам потрібні водії на ці автомобілі. Так що є які желаючі, яких є права на соответствующие цим автомобілям категорії, да? Я оставлю номер телефону в шапці профілю, ви будете дзвонити, це главний механік, який відповідає за це все. І будете з ним розмовляти. Так що, кому інтересна ця професія, ласкаво просимо в нашій команді. Я ще відео виложу, і в Тіктокі виложу відео, да, і виложу в Ютубі відео, покажу, які машинки, на які машинки потрібно нам водії. І потім все виложу, вам покажу. Так, ну що, я покупаний, наїжений, все, в мене сил набрався обратно, їдемо з вами на роботу. Фух. Роботи не початий край. Я розумію, що третя година дня, я нічого не спію, понятно, але зроблю саме глобальне, яке мені потрібно, хоч щось у нас. Фух. Ой, Бог.
І мозоль вже натер. Лопатою кидали асфальт з цього. Ну, поворачуй, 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 да, молодець. Да, молодець. І виходить, і зробив собі одні міліметрони, йоли-пали, возле таких машин вони, блядь, більше стоять, чим квартири. Розминатися, та я манав з такими машинами. О, так що поїдемо на роботу, друзі. Поки не обессудьте, як кажуть. Це зроблено для того, щоб просто машини не пригали. Ми не <laughs> асфальтоукладчики, ми зробили просто по-своєму, позакидували ями. Так, друзі, ой, 5 година вечора. Що ми з вами робимо? Їдемо з вами в Епіцентр. Я хочу купити нову кришку для унітазу. Я вам вже це розказував. І будемо їхати додому. І сьогодні ще буду з вами їхати на футбол, ребят. Сьогодні поїдемо ще з вами на футбол. Дуже нормально побігаємо, поіграємо, тому що в мене вчора була ввечері тренування по боксу, а сьогодні йду в футбол грати. І завтра обратно на тренування по боксу йду. В Епіцентр, подивимося ціни і купимо.
Це у нас з'являється, заїхали з вами на такий мікрорайон, як Тополь. Дніпряни всі знають, що це за мікрорайончик. Ми з Гальченко пересікаємо, виїжджаємо на кругове движення і піднімаємося до району Терен. Да. Що це за скоплення машин, я не можу понять. О! Так, їдемо по своїм ділам. І сніг іде. Ой, <laughs> кажу, сніг іде, і дощ іде, і сонце світе. Їдемо на другий Епіцентр, який знаходиться на правому березі. А листячко то вже пожовтіло. Пожовтіло. Що, приїхали ми в Епіцентр. Заїхали ми ззаді нього, тому що мені тут удобніше, тому що спереді вічно немає місць, а ззаді нього є завжди місто. І ми раз, раз, так, раз, раз. Ну, ми не будемо на інваліда ставати, тому що за це дуже великий штраф зараз лупашать. Ми станемо, ну, обычно ось таке ось містечко. Раз. Оп. І підемо з вами в магазин. О. Так. Так. А куди ж ми тут йти? Я до цього не привик Епіцентру. Він мені якось незручний. Він менший за той. Добрий день. А підскажіть, пожалуйста, а де для унітаза кришки? В яку сторону?
Сантехніка по центру, або отак тут можете піти там, де.
Спасибо. Так. Так, мені, кстати, надо два колеса для зими. А зими ще немає, да? А, є. У мене 16, 205, 55. Ні, нема ще. Нема ще зими. Оце тільки маленькі якісь. І ось що я бачу, якісь є.
А, сюди навіть це підійде. 205, 60, 16. Мені теж підійде воно. Яка ціна у нього на зиму? А хто це робить? А, Преміорі, блядь. Ні. Це наше українське Преміорі. В житті не буду брати ніколи Преміорі. Шипить, гудить. Якщо я купляю, в мене зараз стоїть зимня резина, да, два нових колеса, я вже третій год на ньому їздю, Хенкок. Вообще ідеально. Вообще ідеально. Я просто хочу зараз, ті, що ззаді мене стоять, вони вже відходили те, що можна. І треба купити нові, передні поставити назад, а нові поставити наперед. Хочу щось хороше купити. Так, а де ж ці кришки? Вони в следующем ряді спеціально є для цього відділу. Так, кришки, кришки. Ага. Так, есть, знайшов. 180 кришка. Та-та-та-та-та-та. Так, знайшов. У мене 180. Сейчас так, ребята, я выключу вас, потому что мне надо показать фотографию продавцу, щоб він мені поміг вибрати. Так, бо я дома фотографував і міряв. Якось так, піду покличу. Ну да. Це, виходить, тут вже йдуть ці кріплення, да, і виходить.
Кріплення. Ну так от поміряєте, якщо все добре по формі, то вскриваєте. Якщо ні, то можна вернути.
А якщо не добре, то можна. Хорошо, дивіться, я просто що тут працюю, а живу на лівому березі. Я зможу там поміняти чи ні? По чекові. Чи тільки треба в цей Епіцентр їхати, да? Ага. Все, я вас понял.
Там в чекі буде адреса написана.
Ага, я вас понял.
Будь ласка.
Все, спасибо, дякую вам, гарного дня. До побачення. Ну, коротше, дивіться, я взяв за 1300 гривень з доводчиками. Хлопці подивились на мій унітаз, приблизительно сказали, що він підійде. Але кажуть, якщо не підійде, пленку не зриваєте, привозите, ми поміняємо. Ну, по-моєму, таке. Ну, з доводчиками, з усім таким, знаєте, що там не буде падати, вона раз, ти сам опустив, і вона потихоньку сама спускається.
Тобто, я думаю, що вона підійде. І тако, знаєте, з дебелого-дебелого пластика зроблена, такий товстелезний, такий приятний на ощупь. Не такий, знаєте, що як пластмаса, що не вспіне сісти, а воно вже все трісне, бля. Извините за выражение. Все, я купив, їду додому. Думав, після футбола приїхати купити. Ну, це вже буде 10 вечора, вже магазин не буде працювати. Так, а куди ж мені йти? Ага, ось колеса я тут проходив. Так, ламінат, все, що до пола зв'язано. А де мені йти? Так, есть. Есть, есть. То есть в Епіцентрі все, що хочеш. Все. Так що все, йдемо на выход, я вже все знайшов. Зараз тільки оплачу і додому. Сканувати. Сканувати.
Скануйте товар.
Що воно?
Покладіть товар на паркувальну зону.
От, бачите, сам скупився собі.
Скануйте товар.
І сразу сплатити.
Оберіть спосіб оплати.
А, девочки, так, спосіб оплати — банківська карточка.
Вставте картку в банківський термінал і виконайте вказівки на екрані.
Я вас должен сейчас выключить, ребят. Так, все, я оплатив. И жду чек. А де мій чек? Ага, ось все. Все, друзі, я все сплатив. Все є. Забрав. І пішов додому. Ніяких ніде не стоїш, ніде нічого не ждеш, сам оплатив. Це ви до мене? Ні. Сам нікого не ждеш, вийшов, пішов, не знаєте. Гарно це поділили. Зараз в магазинах усіх так. І в АТБ, і в Варусах поділили. Поділили так, що ти зайшов, сам скупився, сам заплатив. Быстро, комфортно і надіжно. Приїжджайте. Так, а де ж мені тепер машину знайти, га?
Ага, все, моя ластопулечка. Так, есть, есть, есть. Оп. Боже, ты зірочка грязна, пипец. Тебе надо мыть, моя хорошенька. А де я ключі дів? Так, друзі, у мене сіла батарейка, не все сказав, що хотів. Разговарюю сам, не дивлячись, що в мене сіла батарейка, з вами балакаю, а ви вже мене не бачите, тому що вже, соответственно, сів телефон. А я балакаю з вами, розказую, як я купив, що купив, де купив. Ну, короче, сам з собою, походу, балакав, поняли? От. А зараз уже <laughs> поняв, що я, ви знаєте, я, кстати, і на якому моменті у мене виключилась камера, я теж не знаю. Ну, буду монтувати, потім уже побачу. Ой, так, друзі, ну що, поїхали ми додому, ми все купили, все, що хотіли. Зараз поїду. Якщо встигну сьогодні зняти відео про те, як я міняю цю кришку, є можливість це встигнути показати вам, я покажу. А якщо ні, то це вже буде для вас ще, грубо говоря, в одному відео, а для мене це буде 2 дня, тому що я буду ще вечором йти на футбол. Ну, якось і так, друзі. Все, всім гарного дня, гарного вечора. Я додому.